А навіщо? Ти ж теж приготував. Та його вже там доїли, Сань. Борщ. Такий, як я знаю.
Так що вогнище розпалювати.
Да, води наливай, Дім. Наливай воду і зараз будемо кидати м'ясо. Воно мусить проваритись добре, щоб віддало все своє. Це домашня свинина. Так, не було б м'яса, кинули б карасиків, як моя бабуся колись варила. Квасоля і карасики маленькі. Несемо на вулицю. Щас. Ну що, з хлопцями тут їсти готуємо. Такі смаколики різні. Ну, як смаколики, я випікати нічого не вмію такого, чесно скажу. А там смачний там плов, шурпу. Ось холодцю наварив недавно хлопцям. Вони задоволені. Сьогодні борщ буде домашній, такий справжній наш. Як хлопці їдять і смакують. І реально.
Коли казан вже чистий і нема що їсти, от і вийшло добре.
Ну, це моя країна. Я жартома відповідаю багатьом, кажу, дивлячись на наших дівчат красунь, от вони мотивують. Знаєш, ти за кого йдеш захищати? Своїх дітей, внуків, дружин. Вибачте, у мене 10 внуків.
Шайба, дві вогонь, шайба, дві вогонь.
Отак приїхали землю нашу удобрять з собою. Тварі. Сам з Луганщини, родом місто Алчевське є таке. Там народився, як кажуть, хрестився. Більшу частину життя прожив в Старобільську, там, де колись формувався в 2014 році батальйон «Айдар». 2 серпня 14-го вже офіційно в підрозділі. Луганський напрямок, Луганський аеропорт, Георгіївка, Лутугіна, Трьохізбінка, Кримське, 32-й блокпост, 29-й, Золоте 4. Війна, звичайно, змінилася кардинально, сама війна. Навіть порівнюючи війну, наприклад, Яка була в Афгані, і потім 14-й, це дві різні війни, абсолютно. Ми фактично були окупанти, боронили свою землю, тому в них що було, те було. А в 14-15 війна змінилася суттєво. В 15-му році був звільнений, комісований, а потім вже в 22-му році, 24 лютого, хлопці, які повірили мені, які знали мене, ми проїхали до бригади, там стояли морпехи, приїхали до них, але не, ну, каже, ми вас не можемо взяти. Якщо хочете допомагати, то допоможіть, організуйте блокпости навколо міста, щоб на телефонному зв'язку ми знали ситуацію, тому що з півночі області через Марківку вже зайшла колона більше 150 кілометрів орків. А на вечір я почав возити хлопців в Сєвєродонецьк, домовились отримувати зброю на тих людей, хто зі мною. 25-го зранку приїхали, фактично місто розділили навпіл, я своєю групою, і ми фактично вийшли на східні околиці містечка, почали окопуватись, там ще був танк один з 24-ї бригади. І коли танк почав від'їжджати, я підійшов до командира танку, запитав, кажу, чому ви? Наказ виходити. Я зрозумів, що ми своїми автоматами і з мухами нічого тій орді просто нереально не зробимо. Якщо 150 кілометрів дороги забитої в декілька рядів стояла техніка. Була в них спроба 24-го прориву вже, але виїхав танк від морпехів, спалив їхній танк і дві БМП. Решта втекли. Це їхня була розвідувальна десантна група. Потім почали стріляти гради все ближче, ближче, ближче. І я зрозумів, що ми просто тут нас закатають всіх.
Діти гралися і прийшли освободителі. Людей звільнили від житла зовсім.
І 26-го ми були вже десь в годині о 10-й в Дніпрі. Ну так, з перших днів формування 231-й батальйон. Головний сержант роти, третя рота, третя стрілецька рота. Ну, ходили на зачистку ще в 23-му, в травні, почали відбивати нашу територію. Спочатку нас кинули в Времівку, фактично попали майже в оточення ротою, вийшли звідти, потім стояли за Привільним там, почали просуватися поступово вперед, вперед, вперед.
Потім вже перейшли дорогу в червні, 4 червня повів роту на зачистку, підірвався на розтяжці, попав в шпиталь, не долікувався, домовився, ну, тому що рота залишилась сама. Мені не зняли шви навіть, я начальником медслужби домовився, і мене виписали. Буквально через 2 дні я вдягнув бронік, пішов по позиціям, і шви розійшлися, вже наші медики на місці мені знову зшивали бік, тому що бочина. Да.
Коли казан вже чистий і нема що їсти.
Щоб можна було ходити купатися, рибу половити. Повертатись просто нікуди. Всі мої один і другий будинок під орками. Знайти житло зараз також проблема.
Ну, але зараз ви серед тих, хто вас розуміє і з ким.
Ну, та звичайно, я їх розумію, вони мене розуміють. Це, чесно кажучи, як свого роду реабілітація. Скажу, дайте я поки відпочину, підлікуюся, а потім видно буде. У мене є побратими, які готові зі мною піти, яким також за 60. Реально. Просто реально ні, тому що другий раз, прошлий, це все. Я.